Хвилинки поезії. Мої вірші. Я від'їжджаю. На моїм пероні занадто галасливий люд. Валізи, торби й пакунки туди-сюди снують, обійми, сльози, поцілунки купують, продають. По сходам тягнуть клумаки, десь поряд пахнуть пиріжки і краплі корвалолу. Мявчать коти, мале дитя впустило свою соску долу. З рудої торби вискочив кавун і об перон, червоний, стиглий, гадаю, що солодкий. Як таргани, розбіглося насіння. Звучить гудок. Я бачу твої очі через скло і погляд твій осінній.